Друзі, я хотів би, щоб ми наші роздуми сьогодні, в цей святковий день, розпочали із слів, які записані в цьому вірші. Даний нам хто? Син. Прочитавши цю фразу з даного тексту, в мене виникає відразу декілька запитань. Перше. Ким даний? Друге. Хто даний? Третє. Кому даний? І четверте. Для чого даний? На ці чотири запитання я хотів би лаконічно сьогодні спробувати відповісти або дати визначення того. По-перше, ким даний син? Ким даний? Біблія говорить про те, що йдеться про Сина Божого. І дав його або послав його на землю не хто інший, як Бог Отець. Золотий вірш Біблії говорить про те, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного. Тобто Бог, всемогутній Творець, той, хто є началом всіх начал, той, хто є вічний, той, хто є, не має ні початку, ні кінця. Він віддає. Кого віддає? Ви знаєте, взагалі Бог нам, людям, дав дуже багато. Бог створив увесь Всесвіт, Бог створив зорі, землю, Бог створив повітря, Бог наповнив води рибами, ліси і поля звірами. Нас, людей, Бог створив і наповнив нами всю землю. Дає життя кожному із нас, кожного із нас дивно чинить, дає певні здібності, таланти, прагнення. Але найкоштовніше, що було у Бога, це Його власний єдинородний Син, Ісус Христос. До якогось моменту це була надзвичайна таємниця. Ісус Христос був у Бозі Отці. Це було невідомо для творіння, але настала пора, настала повнота часу. І Бог Син став не тільки Божим Сином, а й Сином людським. Син даний нам. Бог віддав свого Сина, послав Його на землю. Кому даний? Нам, тобто людям. Цікаво, що Бог віддав свого Сина землі, віддав свого Сина людям, і з моменту втілення Ісуса Христа Він став зватися Сином людським, Він став підвладний земним фізичним законам, Він став підвладний земним проблемам, спокусам.
Але разом із тим, проживши своє коротке життя на цій землі, Ісус Христос ніколи не поступився гріху. Ісус Христос жодного разу не впав у спокусу і не припустився того, що розділяє людину з Богом. Ісус Христос залишився непорочним і святим. Що зробили з ним люди, з цим коштовним даром? Люди його руками беззаконних розіп'яли. Люди його руками беззаконних знищили, скатували, вбили. І Біблія говорить так, але вони, тобто ми, вчинили з ним, що хотіли. Ось що захотіли люди зробити з Божим Сином. З цим неймовірним подарунком, Син даний нам. Четверте запитання – для чого? Чому? Знову таки, повертаючись до золотого вірша Біблії, ми пригадаємо з вами слово, яке там звучить. Щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, Бог свого Сина дав нам, при тому Сина, через якого все і заради якого все було створено. І Він його віддав у нашу владу, владу людей, задля того, щоб ми одержали життя. І це життя в Ісусі Христі, в Його Сині. Друзі, Христос прийшов для того, щоб дати життя і дати з подостатком, з надлишком, дати нам справжнє життя. Саме Син, якого дав Бог, і є цим життям, Він і має надихати нас. Кілька днів тому мені довелося бути на одному зібранні, і ще деяким нашим друзям я вже розповідав. І ось дуже цікаву історію розповіли, там дитячий хор був із Західної України. І вони розповіли дуже цікаву історію. Історію, яку розповіла одна старенька бабуся, яка була маленькою дівчинкою в часи Другої світової війни. І от вона розповідає, що їхнє місто знаходилося десь біля лінії фронту, і настав час, коли сказали, евакуювати потрібно всіх, а в першу чергу дітей. І вона каже, нас, дітей всіх евакуйовували звідти, відвезли в безпечне місце, але діти всі були голодні, заморені, хворі, тобто тривалий час уже не було що їсти. І вона каже, нас помістили в лікарню, де за нами доглядали, де нас годували. І каже, всі, хтось одужував, хтось помирав. І була серед цих, дітей одна дівчинка, яку як не лікували, як до неї не підходили, вона відмовлялася їсти, тобто вона не їла, і поступово вона згасала, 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 і вже і лікарі, і медсестри, і добрі люди, хто там знаходилися, не знали, що робити.
Вони її і так просили, і так, вона нічого не відповідала і просто загасала і загасала. І ось в один із днів, коли здавалося, що дівчинка вже безнадійна, з ординаторської вийшов один старий лікар, він тримав щось у руках. Він підійшов до цієї дитини, сунув їй в руки якусь змотану із ганчір'я ляльку і сказав: «Це твоя дочка». Ви знаєте, що відбулося? Дівчинка ожила. Дівчинка зрозуміла, що вона відповідальна за когось. І ви знаєте, ця бабуся, це була якраз ця дівчинка, прожила багато-багато років, і на старості років вона десь із шухлядки там чи з серванту витягувала цю змотану із бинтів ляльку і показувала. Оце, каже, моя дитина, яка допомогла мені тоді вижити. Брати і сестри, так от, усвідомлення того, що тобі даний син, накладає на тебе неймовірну відповідальність. Але нам даний не ляльковий син, не лялька-мотанка чи якась там з бинтів змотана. Нам даний живий Божий син, і ми відповідальні за своє до нього ставлення. Хай Бог допоможе, щоб кожен із нас полюбив цього сина і повірив у нього всім своїм серцем, тому що тільки той, хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Схилимо коліна, помолимося Богу. Амінь. Милосердний Боже наш, хвала Тобі, подяка і поклоніння за те, що Ти полюбив нас настільки, що не пожалів Сина Твого, єдинородного, непорочного. Ти віддав Його нам, людям, віддав Його на муки і страждання, але віддав Його заради того, щоб нам отримати життя. І сьогодні, Господи, я Тобі щиро-щиро дякую, що Ти являєш це вічне життя в Сині Твоєму. І сьогодні я, Господи, прошу Тебе за тих людей, які ще не мають цього життя, щоби кожен усвідомив відповідальність, Син даний нам. Ти, Господи, не забрав Сина назад, Ти дав Його нам, і кожна людина має сьогодні визначитися в своєму ставленні до Ісуса Христа. Я благаю, Господи, щоби ніхто із нас не спізнився з прийняттям цього доленосного рішення, щоби кожен полюбив Тебе, щоби кожен увірував у Тебе, покаявся перед Тобою, щоб нам бути з Тобою і на землі, і в вічності. Амінь.
Амінь.